Двері стають там, де вікно, а вікно там, де двері. І куди ж тепер задуватиме північний вітер, бо в це кляте вікно з шибкою чуть надбитою з краєчку її бабуня пластиліном заліплює. Вітер завжди задуває, навіть до каганця дістаючи. А на пластиліні нарощується такий іній, наче біла ружа розквітає. Я зосереджуюсь, намагаючись відчути, де ж то зараз північний вітер. А відчуваю лише, як тіло моє стягується, скорочується до крапки, до зернинки і пульсує, то ледь збільшуючись, то зменшуючись. Кожен поштовх пульсу якийсь млосно солодкий, легким зусиллям. Я стягую тіло ще більше. І ось вже тремтить напружена крапка, і нема ні дверей, ні вікон, ні північного вітру. Вони теж, мабуть, стягнулися в мене. Є навколо тільки неосяжний темно-синій простір. І чим далі я осягаю цей простір, тим важчає крапка тіла, щоб собою одна єдина врівноважити паводок синяви. Я добре знаю, що це вже починається сон, і що варто рухнути хоч пальцем, і таке відчуття зникне. Аж врешті, не витримавши напруги, крапка зерня розривається і з'являється запаморочливе, приємне відчуття невагомості. То я розширююсь в усі боки, тепер я можу відчувати свої невагомі руки, ноги, але дивно, щоб їх відчути, треба довго-довго рухатися від центру в тому ж таки темно-синьому просторі, все збільшуючись, легшаючи. Це трохи лячно і радісно. Мені хочеться знову стягнутись до крапки, але я вже занадто невагома і якась розпорошена. І тоді я згадую про вікно, про двері, щоб покрутити їх місцями і почати все спочатку. Але бачу людські обличчя, і то вже приходить сон. Просинаюсь. У хаті біло, так біло, наче на свято, тріщить плита, радісно тріщить. Дід вже сидить на маленькому припічку над духовкою. Сидить рівно, як лелека в гнізді, ноги на табуретці проти відкритої духовки. Бабуня зайшла з надвору. Білий клапоть снігу на блискучій бундочці. Поклала дрова в кутку. Бере мороз, ще й добре бере. Я згадую вчорашнє стягування в крапку зерно, невагоме розширення, і мені знов хочеться порушити звичне розташування предметів, та марно. Замість цього помічаю на стіні білого чоловічка серед крапочок та ледь помітних мазків білої глини.
Я ще встигаю почути дідове, а що ж ти хочеш, на той зима? І швидке бабине. Добре не хотіти, як над духовкою сидиш, а я он чуть вийшла і вже зашпори в пальці зайшли, а ще поряти, поратися на дворі скільки. А білий чоловічок проступає все чіткіше. Ось я розгледіла, як він схилився над черевиком. Волосся його скуйовдилося. Ні, то вінок на голові. Куди ж це ти так прикрасився, дядечку? І щось ти один тут сьогодні? Вдивляюся. Навколо з глини проступають білі квіти, пір'їни, листя. А ось і твій дружок з сопілкою біля рота. Я так і знала, на свято. От бачите, як добре, що вас дістали з глинища, а то б сиділи там замерзлі і сонця не бачили б. А тут віночок, квіти. Чоловічки посміхнулися мовчки. Мій погляд блукає далі по світлій стелі, аж раптом бабуня. То ти чуєш чи спиш, витріщивши очі? Мені жаль виривати, виринати із споглядання. Я ще якусь мить не ворушуся, а потім переводжу погляд на бабуню. І мовчить. Ти бач? От вже гурне дитя. Понавидумує всілякого собі і все. Ти хоч в дзвін бий над головою. Марно. Зате дід її любить більше всіх, каже дід наперекір бабі. Ось я тобі, внучечко моя рідна, кабачкових зернят налущу. Бере жменю і лущить. Дивлюсь на стелю. Чоловічки зникли. Мені одразу стає сумно, і в хаті наче потемнішало. Тягну зі столу журнал. Дивлюся на якусь картинку і раптом помічаю, що баби нема. Є картинка, а бабки нема. Може, й справді бабка зникає, коли я її не бачу. Просто не стає бабки, і все. Якийсь час я закриваю бабку журналом і знов відкриваю, а потім беру олівець і, перевернувшись на живіт, старанно висверлю в журналі дірку. Добре, що бабка порається зі сніданком і не помічає. Ось вже дірка готова. І тут бабуня висмикує в мене журнал. Ти що це книжечку портиш? Я не порчу, це мій журнал, віддайте. Я хочу подивитися через дірку, чи ви є, коли я вас не бачу, коли вас затулити журналом. Чи ви є тільки, коли ви в мене перед очима? Бабуня здивовано сідає на ліжко, а потім ображено, ледь Не зі сльозами. Оце тобі маєш. Сімдесят майже років прожил, прожила, була весь час. А тут цей вишкварок рішає, чи я є, чи мене нема. Дожилася. Хату зводила – була. Бавила тебе маленькою – була. А оце крапля пташиного розуму з'явилася і нема. На, на, дивися в свою дірку. І бабуня тицяє мені журнал. Не хочу. Я стараюся пригорнутися до бабуні, лізу їй на коліна. Я й так знаю. Якщо є, якщо я є, то і ви є. І тут я завмираю стривожено. А якщо мене не буде?